Урок номер дев'ять. Сьогодні ми з тобою будемо тренуватися, виконувати різні вправи і перевіримо, чого ми навчилися і чого досягнули. Завдання один. Заспівай пісню «Діду мій дударику» нотами та з текстом. З тактуванням. Підпиши ступені нотами. Мі, ре, до, ре, мі, до, до, мі, ре, до, ре, мі, до, до, мі, ре, до, ре, мі, до, до. З тактуванням. Мі, ре, до, ре, мі, до, до, мі, ре, до, ре, мі, до, до, мі, ре, до, ре, мі, до, до. Зі словами. Діду мій дударику, ти ж було селом ідеш, ти ж було в дуду граєш. Підпиши ступені. Мі. Третій ступінь. Ре. Другий. До. Перший. Ре. Другий. Мі. Третій. І так далі. Далі самостійно. Завдання номер два. Потрібно проплескати ритм, називаючи тривалості ритму складами. Дві чверті. Будемо рахувати раз і два і, або ритмосклади. Та, ті, ті. На уроках з шумовим оркестром ми це з тобою вчили. Четвертна та, восьмій ті, ті. Поїхали. Та, ті, ті, та, ті, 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 та, та, й половина. Ті, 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 та, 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 ті, ті, та, й. Наступне завдання: потрібно розставити тактові риски у розмірі дві чверті. Раз і два і. Раз і два і. Раз і два і. І раз і два і. Наступне завдання: потрібно підписати ступені під нотами, а нестійкі ступені замалювати. Так, до, перший ступінь, соль, до, ре, мі, фа, соль. П'ятий, мі. Так, вірно, третій, сі.
Сьомий, ре другий, фа четвертий, до перший і ля до, ре, мі, фа, соль, ля. Рахуй. Шостий. Пригадай, що стійкими є перший, третій і п'ятий ступені. Всі інші нестійкі, і ми їх зафарбуємо. Так, перший, п'ятий, третій стійкі, сьомий, другий, четвертий і шостий. Наступне завдання дуже цікаве. Як в математиці потрібно розв'язати приклади, але не звичайні, музичні. Давай з тобою пригадаємо тривалості нот. Четвертна, четвертна. Якщо їх додати, то яка нота вийде? Вірно, половинна має дві четвертних. А дві половинних складають цілу ноту. Дві восьмих складають четвертну. Так, якщо від четвертної забрати восьму, то залишиться восьма. Чотири четвертних. Де вони вмістяться? В якій ноті? В цілій. Якщо від цілої забрати половину, так, вірно, залишиться половина. Домашнє завдання: вправу діду, діду, мій дударику співати з тактуванням, нотами та з текстом. Друге завдання – написати нотами, ноти за ступенями і нестійкі замалювати. І третє завдання – потрібно бути дуже-дуже уважним. Потрібно заповнити такти, пусті такти, нотами різної тривалості. Ми це з тобою робили на шумовому оркестрі в розмірі дві чверті. Це може бути в одному такті або половина одна, раз і два і, або дві четвертних, раз і два і, або чотири восьмих, раз і два і, або четвертна дві восьмих, або дві восьмих четвертна.